Вечір обжираловки, як я його називаю, або по-культурному інтернаціональний вечір, який відбувся 25 лютого в нашому містечку Лердал. Ця подія відбувається щороку в кінці зими в місцевому дому культури, на яку може прийти будь-хто бажаючий. Фішка цієї події полягає в тому, що сюди приходять люди різних національностей і пригощають своїми національними стравами. Тут і норвежська кухня, і китайська, філіппінська, польська, ну і, звичайно, наша українська.
Вкусно, Олег? Тобі було вкусно, скажи?
Veldig, veldig bra.
На наступний день після такого вечора краще запланувати похід до спортзалу, тому що все було ну дуже смачно і через що контролювати кількість спожитої хавки було вкрай складно. І вишенькою на торті цього мероприятия був концерт, на якому виступали різні виконавці, теж різних національностей. І що саме приємно, те, що активну участь в концерті приймали наша група інтропрограми, а також моя Світулік, яка, на мою думку, пірвала зал піснею Скрябіна «Кораблі», а також з нашою групою норвезькою піснею «Соме сом ос».
Люди, як кораблі, кожен пливе, доки хвиля несе.
В мене, як і в багатьох інших, залишились дуже приємні враження після цього вечора, наче на якомусь весіллі побував. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які цікаві події відбуваються у вашому містечку в Норвегії. Обняв всіх, приподняв і до нових зустрічей.